Вітаю, шановні колеги та всі ті, хто спостерігає за нами онлайн. Сьогодні, сьомого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, дорадча група експертів зібралася на офіційне засідання для ухвалення необхідних рішень в рамках конкурсного відбору на посади суддів Конституційного суду України. Зараз на засіданні присутні всі шість членів Д Г Е, секретар Д Г Е пан Ярослав Романюк, членкині Д Г Е пані Ганна Сухоцька, пані Морін О'Коннор, пані Оксана Васильченко, член Д Г Е пан Василь Шакун і я, голова Д Г Е. На засіданні також присутні заступники членів Д Г Е пан Томас Гріфіт, пан Річард Барретт, пан Марек Зубік та пан Віталій Махінчук. Тож оголошую наше засідання повноважним та відкритим. Нагадую, що всі офіційні засідання Д Г транслюються наживо на офіційних ресурсах Конституційного суду України та на сторінках дорадчої групи експертів. А зараз я передаю слово секретарю Д Г Е, це пан Ярослав Романюк, який оголосить мету та попередній порядок денний сьогоднішнього засідання. Пане Ярославе, прошу.
Дякую, пане голово. Вітаю шановних колег та всіх, хто в цю пізню пору переглядає трансляцію засідання дорадчої групи експертів. двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року дорадча група експертів отримала від Ради суддів України всі матеріали щодо кандидатів, які були допущені до участі в конкурсі на дві посади суддів Конституційного суду України від з'їзду суддів України. Дорадча група всебічно дослідила матеріали щодо кандидатів і двадцять другого та двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять четвертого року провела з ними співбесіди, а протягом наступних п'ятнадцяти днів завершила оцінювання відповідності кандидатів критерію високих моральних якостей для цілей відбору кандидатур на посаду судді Конституційного суду України на конкурсних засадах. Таким чином, дорадча група експертів готова оголосити результати цього оцінювання. Крім того, в рамках іншого конкурсного відбору дорадча група експертів отримала всі документи тридцяти одного кандидата, яких конкурсна комісія для проведення конкурсного відбору кандидатур на посаду судді Конституційного суду України стосовно осіб, яких призначає президент України, допустила до участі в конкурсі. Кожен член дорадчої групи експертів проаналізував поіменний список кандидатів на предмет наявності можливого конфлікту інтересів. У підсумку одна з членкинь дорадчої групи експертів зауважила, що вона вбачає можливий конфлікт інтересів із окремими кандидатами та подала відповідні заяви про самовідвід щодо подальшої роботи над оцінкою цих кандидатів.
Згідно вимог закону та положення, дорадча група експертів на своєму засіданні має розглянути заяви про самовідводи та задовольнити або ж не задовольнити їх. Тому, враховуючи озвучену інформацію, я пропоную шановним колегам включити до порядку денного сьогоднішнього засідання такі питання. Перше. Про ухвалення рішення щодо оцінки відповідності кандидатів на посаду судді Конституційного суду України критерію високих моральних якостей. Друге. Про ухвалення рішень про задоволення або відмову у задоволенні заяв про самовідвід членкині дорадчої групи експертів щодо оцінювання кандидатів на посаду судді Конституційного суду України. І третє – різне. Колеги, чи є пропозиції чи зауваження до порядку денного? Якщо зауважень та пропозицій немає, то пропоную поставити озвучені питання порядку денного на голосування та їх затвердження. Хто за? Хто проти? Рішення прийнято одноголосно. Затвердити запропонований порядок денний засідання дорадчої групи експертів.
Дякую, пане секретар. Колеги, пропоную перейти до першого питання порядку денного. Нагадую вам, що станом на зараз в конкурсному відборі на дві посади судді Конституційного суду України за квотою з'їзду суддів України беруть вісім кандидатів. Тож зараз Д Г Е в алфавітному порядку проведе голосування щодо кожного з цих восьми кандидатів. Отож, шановні кандидати, переходимо до голосування щодо відповідності критерію високих моральних якостей кандидатів на посаду судді Конституційного суду України. За результатами всебічної оцінки високих моральних якостей та попереднього обговорення кандидата на посаду, на посаду судді Конституційного суду України Гриценка Дениса Валерійовича, Д Г Е пропонує визнати його таким, що не відповідає критерію високих моральних якостей. Колеги, чи є в когось коментарі чи зауваження щодо цієї пропозиції? Якщо зауважень та коментарів немає, то пропоную поставити цю пропозицію на голосування. Хто за? Хто за це рішення?
Бачу шість голосів за, що означає, що рішення прийнято одноголосно. Ухвалити, що кандидат на посаду судді Конституційного суду України Гриценко Денис не відповідає критерію високих моральних якостей для цілей відбору кандидатур на посаду судді Конституційного суду України на конкурсних засадах. Переходимо до наступного кандидата за результатами всебічної оцінки високих моральних якостей та попереднього обговорення кандидатки на посаду судді Конституційного суду України Денисенко Наталії Миколаївни. Дорадча група експертів пропонує визнати її такою, що відповідає критерію високих моральних якостей. Колеги, чи є в когось якісь коментарі чи зауваження щодо цієї пропозиції? Якщо зауважень та коментарів немає, то пропоную поставити цю пропозицію на голосування. Хто за рішення щодо відповідності кандидатки критерію? Підніміть руки. Добре. Бачу чотири голоси за. Хто проти? Отже, маємо два голоси проти. Рішення прийнято. Ухвалити, що кандидатка на посаду судді Конституційного суду України Денисенко Наталія Миколаївна відповідає критерію високих моральних цінностей для цілей відбору кандидатур на посаду судді Конституційного суду України на конкурсних засадах. Переходимо до наступного кандидата. Це кандидат Костенко Владислав Геннадійович. За результатами всебічної оцінки високих моральних якостей та попереднього обговорення кандидата на посаду судді Конституційного суду України Костенка Владислава Геннадійовича, Д Г пропонує визнати його таким, що відповідає критерію високих моральних якостей. Шановні колеги, чи є в когось коментарі чи зауваження щодо цієї пропозиції? Якщо таких нема, то пропоную поставити цю пропозицію на голосування. Хто за це рішення, будь ласка, підніміть руки.
Дякую. Бачу шестеро голосів за. Рішення прийнято одноголосно. Отже, рішення полягає в тому, що кандидат на посаду судді Конституційного суду України Костенко Владислав Геннадійович відповідає критерію високих моральних якостей для цілей відбору кандидатур на посаду судді Конституційного суду України на конкурсних засадах. Переходимо до наступного кандидата. Це Сергій Олександрович Медюк. За результатами всебічної оцінки високих моральних якостей та попереднього обговорення кандидата на посаду судді Конституційного суду України Медюка Сергія Олександровича, Д Г пропонує визнати його таким, що не відповідає критерію високих моральних якостей. Шановні колеги, чи маємо коментарі чи зауваження щодо цієї пропозиції? Якщо коментарів чи зауважень нема, то пропоную поставити цю пропозицію на голосування. Хто за? Хто за запропоноване рішення? Будь ласка, підніміть руки. Дякую. Бачу, що в нас є шість голосів за. Рішення прийнято одноголосно. Отже, кандидат на посаду судді Конституційного суду України Медюк Сергій Олександрович не відповідає критерію високих моральних якостей для цілей відбору кандидатур на посаду судді Конституційного суду України на конкурсних засадах. Наступний кандидат, щодо якого будемо приймати рішення, це Олена Василівна Прачук. За результатами всебічної оцінки високих моральних якостей та попереднього обговорення кандидатки на посаду судді Конституційного суду України Прачук Олени Василівни, Д Г Е пропонує визнати її такою, що відповідає критерію високих моральних якостей. Шановні колеги, чи маємо якісь коментарі чи зауваження до цієї пропозиції? Якщо зауважень та коментарів нема, пропоную поставити цю пропозицію на голосування. Хто за це рішення, будь ласка, підніміть руку. Добре. Бачу, що в нас чотири голоси за. І хто проти?
Маємо два голоси проти. Отже, колеги, у нас склалась ситуація, за якою три українські члени Д Г Е проголосували за, і лише один іноземний член дорадчої групи експертів проголосував за. Однак, відповідно до Закону України про Конституційний суд України, рішення вважається прийнятим, якщо за нього віддали свої голоси чотири члени Д Г Е, принаймні двоє з яких це іноземні члени. Тому, відповідно до першого абзацу пункту двадцятого розділу четвертого Закону України про Конституційний суд України, рішення щодо Олени Пратчук не ухвалено. З огляду на це, кандидатка на посаду судді Конституційного суду України Пратчук Олена Василівна не допускається до оцінювання на відповідність критерію рівня компетентності у сфері права. А зараз ми переходимо до наступного кандидата, це Михайло Іванович Смокович. Шановні колеги, за об- результатами всебічної оцінки високих моральних якостей та попереднього обговорення кандидата на посаду судді Конституційного суду України Михайла Івановича Смоковича, Д Г Е пропонує визнати його таким, що не відповідає критерію високих моральних якостей. Колеги, чи є у вас коментарі чи зауваження до цієї пропозиції? Якщо не маємо ні коментарів, ні зауважень, то пропоную поставити озвучену пропозицію на голосування. Хто за озвучену пропозицію, будь ласка, підніміть руки. Так, бачу, в нас троє голосів за. Хто проти? Так, також три голоси, але проти. Отже, голоси розділилися порівну і відповідно до абзацу другого пункту двадцятого розділу четвертого Закону України про Конституційний суд України рішення не ухвалено.
Водночас, відповідно до вимог законодавства, дорадча група експертів має провести повторне голосування щодо того самого кандидата, кандидата Смоковича. Також звертаю вашу увагу на те, що відповідно до пункту двадцятого розділу четвертого Закону України про Конституційний суд України у разі однакової кількості голосів за і проти під час повторного голосування голоси трьох членів дорадчої групи експертів, з яких принаймні двоє запропоновані міжнародними організаціями чи Європейською комісією за демократію через право, є вирішальними. Отже, за результатами всебічної оцінки високих моральних якостей та попереднього обговорення кандидата на посаду судді Конституційного суду України Смоковича Михайла Івановича, Д Г Е повторно пропонує визнати його таким, що не відповідає критерію високих моральних якостей. Хто за цю пропозицію? Будь ласка, підніміть руки. Дякую. Бачу, що в нас є три голоси за. Хто проти? Дякую. І три голоси проти. Рішення прийнято. Керуючись абзацом третім пункту двадцятого розділу четвертого Закону України про Конституційний суд України, ухвалити, що кандидат на посаду судді Конституційного суду України Смокович Михайло Іванович не відповідає критерію високих моральних якостей для цілей відбору кандидатур на посаду судді Конституційного суду України на конкурсних засадах. Зараз переходимо до наступної кандидатки. Це Оксана Володимирівна Солдатенко. За результатами всебічної оцінки високих моральних якостей та попереднього обговорення кандидатки на посаду судді Конституційного суду України Оксани Володимирівни Солдатенко, Д Г Е пропонує визнати її такою, що відповідає критерію високих моральних якостей. Шановні колеги, чи є у вас якісь коментарі або зауваження до цієї пропозиції? Не бачу ні коментарів, ні зауважень, тому пропоную поставити озвучену пропозицію на голосування. Хто за цю пропозицію? Дуже дякую.
Бачу шість піднятих рук, що означає, що в нас шість голосів за. Отже, рішення прийнято одноголосно. Ухвалити, що кандидатка на посаду судді Конституційного суду України Солдатенко Оксана Володимирівна відповідає критерію високих моральних якостей для цілей відбору кандидатур на посаду судді Конституційного суду України на конкурсних засадах. А зараз переходимо до наступного кандидата, це пан Олександр Васильович Ткаченко. За результатами всебічної оцінки високих моральних якостей та попереднього обговорення кандидата на посаду судді Конституційного суду України Ткаченка Олександра Васильовича, дорадча група експертів пропонує визнати його таким, що не відповідає критерію високих моральних якостей. Чи маємо якісь коментарі, спостереження чи зауваги? Бачу, що таких немає, тому пропоную поставити цю пропозицію на голосування. Хто за озвучену пропозицію? Дуже дякую. Маємо шість голосів за. Рішення прийнято одноголосно. Ми вирішили ухвалити, що кандидат на посаду судді Конституційного суду України Ткаченко Олександр Васильович не відповідає критерію високих моральних якостей для цілі відбору кандидатур на посаду судді Конституційного суду України на конкурсних засадах. А зараз пропоную перейти до другого питання на порядку денному, яке стосується заяв про самовідводи. Шановні колеги, як нас повідомив секретар Д Г Е пан Романюк, членкиня Д Г Е Оксана Васильченко подала заяви про самовідвід з огляду на можливий конфлікт інтересів з кандидатами Мірошниковим та Тропіним. Всі ви мали змогу ознайомитися із цими заявами, а також наведеними в них аргументами. І також звертаю вашу увагу на те, що член Д Г Е, щодо якого розглядається заява про самовідвід, не бере участі в голосуванні. Отже, членкиня дорадчої групи експертів Оксана Васильченко подала заяву про її самовідвід від оцінювання кандидата Мірошникова Івана. Колеги, у вас була можливість ознайомитися з цією заявою до засідання. Чи є у вас якісь запитання до пані Васильченко? Якщо запитань нема, тоді прошу голосувати за те, чи задовольняєте ви заяву Оксани Васильченко про самовідвід щодо кандидата Мірошникова. Хто за?
Дякую. Бачу, що ми маємо п'ять голосів за. Рішення прийнято одноголосно. Рішення задовольнити заяву про самовідвід членкині дорадчої групи експертів Оксани Васильченко щодо оцінювання кандидата на посаду судді Конституційного суду України Івана Мірошникова. Членкиня дорадчої групи Оксана Васильченко також подала заяву про її самовідвід від оцінювання кандидата Захара Тропіна. Колеги, у вас також була можливість ознайомитись з цією заявою до нашого засідання. Чи є у вас якісь запитання до пані Васильченко? Якщо запитань немає, то прошу голосувати за те, чи задовольняєте ви заяву Оксани Васильченко про самовідвід щодо кандидата Тропіна. Хто за таке рішення, будь ласка, підніміть руку. Дуже дякую. Маємо п'ять голосів за. Рішення прийнято одноголосно. Ми задовольняємо заяву про самовідвід членкині дорадчої групи експертів Оксани Васильченко щодо оцінювання кандидата на посаду судді Конституційного суду України Захара Тропіна. І переходимо до третього питання на порядку денному. Різне. Шановні колеги, члени громадськості, Д Г Е завершила оцінювання відповідності восьми кандидатів критерію високих моральних якостей для цілей відбору кандидатур на дві посади судді Конституційного суду на конкурсних засадах. І ми ухвалили відповідні рішення і озвучили резолютивну частину цих рішень. У підсумку оцінку відповідає критерію високих моральних якостей отримали такі три кандидати: Денисенко Наталія, Костенко Владислав і Солдатенко Оксана. Ще чотирьох кандидатів визнано такими, що не відповідають критерію високих моральних якостей для цілей відбору кандидатур на посаду Конституційного суду України на кон- конкурсних засадах. І, зокрема, це Денис Гриценко, Сергій Медюк, Михайло Смокович і Олександр Ткаченко. Ще щодо однієї кандидатки Олени Василівни Прачук рішення не було прийнято. Однак, відповідно до змісту положень Закону України про Конституційний суд України, вона не проходить до наступного етапу оцінювання.
Отож, у нас лише три кандидати з оцінкою «відповідає». Таким чином, відповідно до закону України про Конституційний суд України, можна констатувати той факт, що конкурс на одну з двох посад судді Конституційного суду за квотою з'їзду суддів України припинився у зв'язку з недостатньою кількістю кандидатів для продовження конкурсного відбору на цю посаду. Адже закон вимагає, щоб на будь-якому етапі конкурсного відбору на одну посаду претендувало не менше двох кандидатів. Дорадча група експертів невідкладно офіційно поінформує про це Раду суддів України для того, щоб вона вжила передбачених законодавством України заходів, а саме невідкладно, але не пізніше двадцяти днів оголосила новий конкурсний відбір на цю посаду, на посаду судді Конституційного суду України. Отже, три кандидати на посаду судді Конституційного суду України за квотою з'їзду суддів України проходять до наступного етапу, а це оцінювання рівня компетентності у сфері права. Дорадча група експертів визначила дату проведення письмового оцінювання рівня компетентності кандидатів на посаду судді Конституційного суду України. Оцінювання відбудеться двадцять другого листопада дві тисячі двадцять четвертого року і буде транслюватися наживо на ресурсах дорадчої групи експертів та Конституційного суду України. Отже, ми вичерпали порядок денний на сьогодні і можемо завершувати наше засідання. Хочу подякувати колегам та секретаріату за плідну та оперативну роботу, незважаючи на певні технічні проблеми, з якими ми зіткнулися сьогодні. Також хочу подякувати всім кандидатам за конструктивну співпрацю. Хочу подякувати громадськості та всім тим, хто стежить за конкурсним відбором на посади суддів Конституційного суду України за підтримку, за допомогу та увагу до роботи дорадчої групи експертів. І також, як завжди, закликаю професійних правників подавати свої кандидатури на посади суддів Конституційного суду України. Успішна реформа потребує уваги громадськості та залучення професійних і доброчесних людей. На цьому оголошую засідання Д Г Е завершеним. Дякую вам за увагу.